Розслідування у справі смерті легендарного короля поп-музики Майкла Джексона отримало несподіваний поворот. Поліція Лос-Анджелеса, проаналізувавши зібрані нею факти, здійснила обшук в техаській клініці приватного лікаря Джексона. З подробицями далі Андрій Годованець.
Після кількох тижнів чуток і пліток про можливу причетність до смерті Майкла Джексона його особистого лікаря, правоохоронці у пошуках доказів провели обшук в офісі доктора Конрада Моррея у Х'юстоні.
By conducting this search, they've ratcheted up this criminal investigation, and things are getting a lot more serious for Doctor Murray.
Проводячи обшук, вони розпочали кримінальне розслідування, і справа набирає загрозливого характеру для доктора Морея.
Вперше доктор Моррей зі статусу свідка перейшов у статус ймовірного підозрюваного. Майкл Джексон потрапив у залежність від знеболюючих препаратів ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після того, як отримав серйозні опіки на зйомках реклами компанії «Пепсі». Залежність Майкла з часом загострилася, і він повністю перейшов на міцний препарат, що зазвичай вживають у лікарнях і використовують лише у хірургічній анестезії – пропофол. Тепер розслідування припускає, що Джексону цей препарат давали удома.
Propofol is an anesthetic, and providing propofol for sleep at, at home is, is ridiculous and dangerous.
Пропофол – анестезуючий препарат, і виписувати його як снодійне людям для приймання вдома дуже небезпечно.
Досі правоохоронці лише розмовляли з доктором. Поліція ніколи не називала його ім'я серед підозрюваних, не називає вона і тепер, хоча останній вчинок правоохоронців говорить про зворотнє. Поліцейські не можуть сказати, що Джексон був убитий навмисно. Утім, вони не відкидають версії про ненавмисне вбивство через свідомі, небезпечні для здоров'я дії, які могли привести до летальних наслідків. Андрій Годованець, Голос Америки.